Привіт-привіт! Мене звати Катерина Крупкіна, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити з вами те, що ніколи ще не робили. Готувати. Готувати святкову паску. Ну, майже паску. Ми будемо готувати пасхальний крафін. Це трошки смачніше. Поїхали! Що нам знадобиться з інгредієнтів? Це молоко двісті мілілітрів, яйця, два цілі яйця і три жовтки. Борошно шістсот п'ятдесят грамів, дріжджі, в мене сухі, сухих потрібно буде чотирнадцять грамів, мед тридцять грамів, вершкове масло вісімдесят два відсотки жирності, цедра лимону та апельсину, апельсиновий сік, який я потім зроблю з цих апельсинчиків, десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів, медовий джек, його так само потрібно буде п'ятдесят мілілітрів, ванільний цукор, родзинки і трошки солі. Для того, щоб прикрасити наш пасхальний крафін, нам з вами знадобиться білки, які залишаються з яєць, цукрова пудра і ось такі дуже красиві шоколадні яєчка від нашого, до речі, українського бренду Healthy Choice. Подивіться, як вони гарно виглядають. Мені здається, буде вау! Ну що, давайте почнемо. Давайте з вами приготуємо опару. Для цього нам знадобиться двісті мілілітрів теплого молока, ледве теплого, супергріти не потрібно. Є. Десь три столові ложки борошна. Так, додаємо три столові ложки борошна. Є. І додаємо наші дріжджі. Як я вже казала, в мене це сухі, бо я не знайшла е, живих. В мене тут чотирнадцять грамів, рівно стільки, скільки потрібно для цього рецепту. Тепер все перебиваємо вінчиком. Все перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин для активації. Так, є. Тепер давайте що зробимо? Відкриємо наш ізюм, його треба промити та залити так само алкоголем десь на одну годину. Я купила такий дуже великий, ви можете купляти дрібненький, як вам смакує, мені смакує саме великий. Так, беремо мисочку. Кайф. Якщо тут в мене триста грамів, я думаю, я десь взяла двісті грамів. Промиваємо. Беремо промитий ізюм, трошки промакуємо серветочкою і заливаємо його якимось духмяним спиртом. Треба, щоб це все постояло десь годинку-півтори. Так само накриваю нашим рушничком та відправляю на задній план. Тепер беремо з вами ванільний цукор. В мене тут шістнадцять грамів, сто двадцять грамів звичайного цукру.
Є. Все це поєднуємо, додаємо трошки солі, додаємо яйця, два яйця та три жовтки. І додаємо ще е, три жовтки. Відділяємо. Білок нам знадобиться для того, щоб робити потім прикрасу на наш крафін. Так, один, два, три. Є. Відставляємо. Ретельно миємо руки. Нагадую, що після сирих яєць бажано ретельно вимити ваші ручки. І тепер ми з вами це разом все перебиваємо до дуже пухкої піни. Для цього мені знадобиться блендер та ось така насадка. Поїхали! Беремо миті апельсини, розрізаємо їх і зараз будемо вичавлювати сік. Нам треба п'ятдесят мілілітрів апельсинового фрешу. Поєднуємо з вами опару, суміш, яка в нас вийшла. Бачите, прям така вона пухка-пухка, клас. Додаємо з вами п'ятдесят мілілітрів апельсинового фрешу. Далі додаємо тридцять мілілітрів меду. Це в нас десь велика така столова ложка з горкою. Все це добре перемішуємо. Тепер додаємо цедру лимону. Нам знадобиться така маленька тьорочка. Тепер давайте з вами додамо цедру апельсину. Нагадую, що до використання бажано це все помити. Оце як важко натирати цедру. Святі жінки, хто готує такі рецепти, я вам чесно скажу. Бо я прям вже втомилася, а треба аж половину цедри апельсину. Фух. Нарешті є. Ми це зробили. Тепер все добре знову з вами перемішуємо. Що наступне ми зробимо? Наступний крок. Ми беремо з вами вершкове масло. Нам знадобиться вісімдесят грамів вершкового масла. Ми його топимо і так само додаємо до нашого тіста. Так, мені треба зважити. Важимо, це в нас шістдесят грамів. Окей. Кладемо. Додаємо ще шматочок. Нам треба розтопити вісімдесят грам вершкового масла. Ставлю на півтори хвилини. Топимо наше вершкове масло, нам знадобиться вісімдесят грамів. Я використала ваги, щоб зважити, і п'ятдесят мілілітрів запашного алкоголю. Дівчата, дивіться, вживати алкоголь не раджу нікому, бо це шкідлива речовина, але для рецептів можемо використовувати. Так, це все вимішуємо. Є. Як чоловік каже, для кого як. Так, є наша масілка.
Розтопилося. Ось так воно виглядає. Зараз перемішаємо і додаємо по чуть-чуть в наше тісто. Боже, який аромат! Якби я могла через екран вам передати. І тепер беремо наше борошно і починаємо його просіювати і замішувати тісто. Для цього мені треба зняти мої каблучки. Пам'ятаємо, да, що нам потрібно шістсот п'ятдесят грамів. Зараз в мене тут триста грамів. Чому кажу триста? Бо в мене просіюватель з таким дозатором. Виглядає це божественно, ти бачиш? І е, просіємо другу частину нашого борошна. І вимішуємо наше тісто. Повинно вийти таке липке-липке. Після того, як ми його вимішаємо, на півтори годинки відправляємо в тепле місце для того, щоб воно дійшло. Ой, ой, це щось вообще неймовірне. Боже, яке воно красиве, я прям не можу. Ну що, наше тісто готове. Ось так воно підійшло. Дістаємо його. Боже, яке пухке просто. Вау! Ось таке тісто в нас вийшло. Беремо ніж, розділяємо на дві частини. І одну частинку повертаємо, а іншу зараз будемо розкочувати. Ось такий шматочок тіста. Дивіться, яке красиве. Ручки можна смастити олійкою, щоб воно не липло. І зараз ми будемо його розкочувати і робити наші крафіни. Розкатуємо в такий квадратик. Тепер трошки змащуємо вершковим маслом. В мене, на жаль, нема кисточки, буду це робити руками. Змащуємо все вершковим маслом. Додаємо наш ізюм, я вже злила його, промила. І починаємо все скручувати в рулетик. У нас вийшла отака колбаска. Зараз ми її розділимо на дві частинки. Так, розділяємо наш рулет на дві частинки. Дівчата, лайфхак, можна смастити руки олією і ніж смастити олією, тоді тісто не липне до рук і, його, і з ним легко працювати. Тепер беремо наші форми, закручуємо і кінець ховаємо всередині. І в нас виходить ось така штука. Кладемо в нашу формочку і відставляємо. Так, закручуємо другу частинку. Так само закручуємо і кінець засовуємо всередину. Опа! Ще одна готова. Тут так само закручуємо, відрізаємо.
І кінець ховаємо всерединку. Складаємо знову в нашу формочку. І останній шматочок закручуємо. Кінець так само заворачуємо всередину форми і складаємо в нашу формочку. Ось такі чотири форми в нас вийшло. Зараз допрацюємо з іншим тістом. Те, що залишилось, так само зараз розкочуємо. Добавляємо, додаємо вершкове масло, додаємо ізюм і вийде в нас таких аж вісім крафінів. Що робимо? Залишаємо зараз їх на годинку-півтори трошки постояти, а потім будемо випікати верхній та нижній противень на сто вісімдесят градусів. І після того, як ми сорок п'ять хвилин запікали, повністю вимикаємо і даємо охолонути десь півгодинки, і потім будемо діставати. Взбиваємо охолоджені білки та цукрову пудру. Я беру десь чотири столові ложки цукрової пудри і п'ять-десять хвилин збиваємо до ось такої дуже густої маси, як то кажуть, до піків. Прикрашаємо наші пасочки яєчками зверху. Посипаємо кольоровою присипкою. Ну, це в нас майже пасочки, крафінопаски, <laughs> назвемо це так. І прикрашаємо останню. Бачите, яка густа-густа вийшла? Так. Потім дамо їм постояти півгодинки і можна буде розрізати і смакувати. Давайте так гарно прикрасимо. Кайф, просто кайф. Прям дуже гарно виходить. Тут буде в нас одне велике яєчко. Ось так. І посипаємо. <laughs> Ну, вибачаюсь за творчий безлад. Зараз вони застинуть і буду вам їх вже показувати у всій красі. Ну що, охололо. Так, розрізаємо і подивимося, що в нас з вами вийшло. О, дивіться, яка м'ягенька-м'ягенька просто. Ой, ой, ви це бачите? Ой, давайте спробуємо. Вони ще до ранку застигнуть. Ну, я спробую вже так. М-м-м. Це надзвичайно смачно. Дівчата, хлопці, з вас лайки та коментарі. Я весь день готувала ці маленькі шедеври. Навіть не дала можливості, щоб воно все застило, бо дуже хотіла скуштувати. Сподіваюсь, вам так само сподобається, бо мені було дуже смачно.